Так, розкажіть, пожалуйста, ви мені позвонили, я приїхав по вашому дзвонку.
Я просто в нас по вулиці вчора розвозили пакети від гуманітарну допомогу від Світличної.
Які пакети?
Я в списку не була написана, як вуличний комітет сказав мені, під 38 номером записаний Пантелей Михайло Михайлович.
Угу.
Це мій менший син, який на даний момент ніде не працює.
Угу. Угу.
Я ж кажу, сьогодні я вчора не домогла дозвонитися до Лени Стовби. Сьогодні я дозвонилася. Вона мені відповіла. Я спросила, на якій підставі нас просто виключили зі списки. Мені не ящик потрібен. Ну, те, що вона мені відповіла, ви за сина получили 10 мільйонів.
Вона вам лично це відповіла.
Ось в телефоні я їй дзвонила ось. А я кажу, за це мені син поклав життя.
Ви, Наташа, ви назвіться, бо я...
Пантелей Наталя Васильівна.
Це мама Миколи Васильовича.
Баба загиблого Миколи Пантелея. Я ж кажу, мені просто стало обідно. За що ж тоді наші хлопці воюють? Я ж кажу, що ті 10 мільйонів стали мені... Та заберіть мені сина, віддайте. Я ж кажу, сина хочу живого і здорового.
Я тільки що зустрічався з мамою загиблого воїна. Ви його знаєте, раз на заставі були кочегаром, це да, Микола Васильович.
Да, хорошо знаю. Да.
Як ви думаєте, от це по-людськи, це не як от? Як от ви Колю знали?
Нет, это неправильно поступили. Должны уважение к человеку быть. И я же просто не так просто, чтобы погиб.
Повинна бути якась людяність.
Быть человеком.
Людяність потрібно, щоб була якась.
Видно.
Загиблим більше треба щось давати дітям їхнім, внукам там в кого є, не тільки коробок
Да. Помогать
Більше уваги
з макаронами.
им, да.
приділяти цій сім'ї, наоборот. Він загинув за нас, він
Помагати дужче треба.
За нас, да.
загинув.
Добрим словом, да,
Що ми
Да.
більше.
зараз, слава тобі, Господи, ми зараз ще ось маємо таку змогу працювати хоч трошки.
От зараз, земляки, я знаходжусь в селі Олександрівка, в Олександрівці.
А його жалко. Сім'ю його жалко.
То це прості люди, які живуть тут, де стріляє.
Ні.
От я до них підходив, прильот був, да? Це
Да.
Да, да,
прильот був же ж?
Прилет был.
Недалеко, да.
да.
Прильот був. Вони навіть не дьорнулися, ці люди, щоб ви розуміли, наскільки вони вже.
Ну, ми вже привикші. Це з нами привіталися. Доброго дня.